Is it depend
I don't got bars, I got perspectives. I don't make art based on incentives. My old great heart, it never rested. Hope when I find peace, my stomach can digest it.
Тільки но стали свідками того, як я у лайві розробляв свою менторську програму на цьому прекрасному стаціонарному велосипеді.
I only judge me off my metrics, cause damn, you still standards to make you die peasant.
Треба над дикцією попрацювати, звісно, ще. Я досі не можу повірити, що більше 40 людей залишили свої заявки з моїх попередніх відео. І одночасно це дуже круто, але одночасно трошки страшно, тому що зараз треба виправдати всі очікування і зробити крутий продукт, чим я і займаюся цей тиждень і наступні 3 тижні. Але не буду забігати наперед, все розберемо по порядку в сьогоднішньому міні-влозі. Буде дуже багато цікавих апдейтів. Що у нас сьогодні прийшов? Так, сьогодні прийшов я, значить, на день ніг. Тьфу, не день ніг, на день рук. Я, якщо чесно, за останні півроку трошки підзлився, але на це були причини, пов'язані зі здоров'ям. Але в наступні півроку, я думаю, ми будемо це потихеньку виправляти.
Triceps, bitch. Dudes overpaid, but it's made me stronger. Your hands overplayed if you play me formally. All of my negative impulses, they try to corner me, but on the corners where I learn the shit I be performing. See, the regular is toxic, but I beat the normalcy. This fame should be boring me. I like mommy visual, so she present orally. The pussy mean, but a shoulder that I lean on me more to me. Sometimes it get loud. You can hear the truth from a distance.
for the KOL, or is it depends on the workload, or how is it?
No, I ain't too proud, but I don't pick and choose, I'm consistent.
So we have our fixed management fee, right?
Got my 2 feet down, work for it, I don't got a wish list.
For KOLs, for PR, for social media. It's fixed, it's not dependent on the workload whatsoever.
I'ma keep my distance. I'ma keep my your whole swag is a Ponzi scheme.
Like for the next 3 months, this is the fee we are taking regardless of how much we spend on KOLs and PR. This is just for our services. Тільки що дзвіночок з клієнтом, свідком якого ви безпосередньо стали. Декілька апдейтів. На початку 24-го року, коли я починав знімати відео, поставив собі за ціль, що хочу заробити першу гривню на своєму власному продукті. І перед тим, як ти скажеш, що це інфоциганство, моя така місія невеличка змінити ось це Кліше, яке битує на нашому українському ринку про інфоциганство, тому що на Заході це нормалізована річ. Люди розуміють, яку цінність можуть нести інфопродукти, допомога, коучинги, консалти і тому подібне, тому що це є здоровою і логічною альтернативою до сучасної освіти. Тож, в останній місяць я сфокусувався на якісному контенті, напевно, через який ти знайшов мій канал, і зараз дивишся це відео. І просто кидав посилання, де я збирав заявки на своє менторство, і 40 людей подалися, заповнили цю анкету. І тепер я зробив публічну обіцянку, що до кінця січня я буду відписувати цим кандидатам, які подалися, з умовами. І відповідно до цього часу мені треба мати готову програму. До речі, набір закривається 25 січня, тому якщо ти встигаєш і у тебе є таке бажання, можеш заповнити за першим посиланням в описі анкету. Я буду радий бачити і твою заявочку. За останній рік я дуже сильно виріс в масштабі організації, там, де я працюю, в агенції. Я підвищився 2 рази в плані позиції, дослужився від скромного SMM до аккаунт-менеджера, де у мене є якби свої люди і команда, яку я менеджерю на декількох аккаунтах. Я веду комунікацію з клієнтом, що ви бачили ось буквально 10 хвилин тому. І на початку року, 2 години згодом, я підзарядив камеру, закінчую робочий день, і мене перервало на моменті того, що дійсно на початку цього року COO, тобто людина, яка відповідає за всі операційні питання в нашій організації, написала мені повідомлення, сказавши про те, що ми дійсно задоволені твоїм прогресом в 2024 році, адже я став топ-2 аккаунт-менеджером в агенції, і, відповідно, ми хочемо перевести одну людину з департаменту інфлюенсерів, у якої є трошки досвід з аккаунт-менеджментом, але недостатньо хороший. Тому, будь ласка, місяць попрацюй в будь-якому форматі, можливо, ділися якимось там досвідом, якимись трюками, фокусами, які ти використовуєш, щоб виконувати свою роботу. І поєднуючи це взагалі з ідеєю, яку я мав на початку року, з тим, що я хотів би себе спробувати в цьому амплуа, це стало ще одною такою точкою валідації цієї ідеї, того, що Скоріше за все, я можу нести якусь цінність іншим людям і передавати знання таким чином, адже і попередньо у мене був такий досвід тільки у ролі SMM-менеджера, контент-райтера, адже декілька людей, які зараз теж успішно працюють в агенції, вони проходили такий training camp, я би сказав, під моїм наглядом, де я теж передавав в подібному форматі знання, досвід, мої техніки, мої фреймворки, що поки що дуже сильно окупилося, адже клієнтура дуже задоволена з контенту, який вони бачать на своїх сторінках в соцмережах. І зараз, неймовірно, у мене такий запал всередині. Я, їдучи ще в поїздку на Новий рік в Гданськ, в потязі 5 годин чисто працював над першим тижнем. Він вже готовий. Це все нотатки, які я писав у потязі. Величенький документ на 1300 слів, і це ще не все. Кіно такий початковий драфт скрипту для колу, який буде проводитися як онбордінг, дзвінок, щоб краще дізнатися людину, надати деякі матеріали, які ще не включені сюди. І, відповідно, це буде така відправна точка, після якої ми будемо продовжувати працювати протягом 4-6 тижнів. Я ще не вирішив. Це буде більш зрозуміло по мірі того, як я буду створювати програму. На наступні декілька днів план закінчити другий тиждень. План на сьогодні піти на закупи, тому що я грався довгий час з катерінгом, але він, на жаль, не спрацював для мене так, як би я хотів, тому що якість їжі, яку я сам можу купити і приготувати, набагато вище, і воно виходить смачніше, і іноді я викидаю повні блюда, тому повертаюся до цього. Було б, звісно, круто, якщо був якийсь помічник або дівчина, ех ти ж, блін. Але як є вже, я думаю, як є. Тому зараз пишу сценарій Владу, іду до супермаркету на закупи, і потім, напевно, в кофішоп, або зараз піду каву спущуся, візьму в свою пекарню. Я не знаю, скільки я вже заніс туди бабок локальному бізнесу, але дуже смачна французька випічка, тому я не можу, я от проходжу кожного дня, і вона знаходиться прямо в моєму домі. Я проходжу, і прям запах мене манить, отак от він мене за шкірку просто туди затягує. Тому зараз журнальчик, Щоденничок, точніше, це англіцизм, вибачаюсь. І будемо починати робочий день.
Сьогодні буде цікавенька прогулянка до супермаркету, тому що погодка шепче.
Дивіться, яку футболку мені Давід на Новий рік підігнав. I wake up with grind on my mind. Тому, попри те, що сьогодні у нас субота. А, тут мікрофон. Попри те, що у нас сьогодні субота, ми grinding. Я трошки попрацював над продуктом, над створенням, власне, менторської програми. Також написав новий пост в Інстаграм, адже я зробив собі обіцянку, що кожного дня, в незалежності від того, який у мене загружений графік, скільки у мене в агенції задач, яке відео мені треба домонтувати на YouTube канал, Інстаграм-пост – це як почистити зуби зранку. Ця задача вже закрита на сьогодні. Взяв смачну каву і трошки випічки. Подивіться на цю красу. Світло трошки не так падає. Воно так пахне, ви би знали. Це просто жесть. З вашого дозволу трошки вкушу. Ладно, не буду більше чавкати на відео, тому що мама буде дивитися, скаже, що невихований. Я в свою чергу наступні 2 тижні, напевно, повністю сфокусуюся на написанні якраз програми. Тому наступне відео, напевно, буде через тижні два. А тим часом, якщо тобі цікаво в 2025 році почати заробляти онлайн, у мене на каналі є повний безкоштовний гайд на 40 хвилин, як би я почав заробляти і заробив би свою першу $1000. Тому ти можеш його подивитися ось тут. Peace.